Якщо там якісь крипи ще будуть водитись, ну, такі ось речі. Боксі, подивись, несподіваний телепорт на центральну лінію, Супріма знаходять в не дуже положенні ФБ.
Абсолютно геніальний був телепорт тільки що.
<clears throat> Питання, яким чином, головне.
Ну, взагалі, там, знаєш, там можна через півкарти. А, від крипів. Все, ідеально. Ідеально зіграно. І Фенікс тут трішечки витратив свого часу. От що для мене не зрозуміло, так це реально пік Дарксіра. Побачимо, як він себе буде реалізовувати. Поки що напад іде на Мікі. Мікі вбивають.
Норм, норм.
Ну, це те саме, про що ми з тобою казали.
Швидкий, який також буде під Iron Shell там бігати і творити дуже багато неприємностей.
Дарксір.
Дарксір зараз неприємності не облаштовує, він зараз гине. І 1-2. Закотилися на Кідаро, і може бути продовження. Боксі вичікує, вичікує. Поки що нормально все розіграли, дуже надійно.
Знаєш, от Ніші інколи грають жадібно і не хочуть там першим, другим айтемом БКБ брати. Напад на Фенікса, у нього є Ікарус, я не думаю, що будь-які проблеми у Кідару будуть.
Ну тут Зай, бачиш, він продовжує тиснути, він продовжує тиснути.
Слухай, а взагалі там move speed у...
І Фуріон прилетів, і вони просто вбивають Кідаро. Це досить несподіване таке вбивство, як на мене.
Це дуже гарний ганг. Зверни увагу, це вдруге Мікі.
Справа в тому, що швидкість, якою рухаються гравці по мапі, ось зараз подивись на Отакера, він наче ульт використав. Якщо вб'ють Нікса, можливо, це буде мати якусь вагу, але поки що Нікс живий, підходить він до Супріма, Карапаси там, здається, не встигли спрацювати, чи, можливо, вони лише першого рівня.
Ай.
Є приголомшення, ще одне, Ніша вже дуже-дуже мало здоров'я, там за ними Мьоршин біжить, а він зараз може побивати!
А він зараз всіх тут може повбивати. Він і Отакер теж може вбити. Ніші боляче! Ніша! Мансить! Стоїть і вбиває! І зараз його мають догризти тут вовки, але це вже не важливо, тому що експа ця не буде.
А ось це вже інше питання, тому що, можливо, ми і Лінкінсферу якось побачимо на якомусь з гравців. Зараз напад на Нішу, і вже на нього стрибають втрьох. Надзвичайно важко виходити Тусіку з цієї ситуації. Ну, він і вийде з неї лише до таверни, скоріш за все.
Тут ДК підходить, до речі, і Нішу, але, можливо, буде розмін зараз по Рікі. Рікі вистрибне, у нього немає ще колдаунів, і це мінус Емершн.
Так, ну хоча б розмін, хоча б розмін.
Але 2000 переваги стало. Як з Блекхолом, знаєш, коли не хочеться його давати просто так навіть 1.13, 5.4.
Так.
Ну тут у нас тільки можна... Тільки кількість хат, які ви можете виграти на Into the Breach, збільшувати, я думаю, по ходу цієї гри.
Ну, здається, ну, хата буде одна, і вона буде <laughs> не виграна, <laughs> якщо мова йде про Into the Breach. Так.
Проблема в тому, що я от дивлюся на того, що у тебе є heal Фенікса, у тебе будуть грівсі Дарксіра і так далі, так? Тому що БКБ, ну і реагувати просто йде. Тобто тут виконання має бути.
Намагатись реагувати, так.
Ого.
Ось таке зараз виконання.
Ну, от така реакція це не
І ти бачив, яка стріла якісна. Тобто Інсенія все зрозумів, він побачив, що там кріпи, і він просто по дотичній відправив цю стрілу, вона там останнім пікселем влучила. Це нереально круто було.
Ну він гравець Дота, відправив по дотичній, все логічно нібито.
Ну, типу того.
Фенікс. Фенікс. Ти мені скажи краще, там я щось неправильно побачив, мені здалося, що ДК стрибнув. Ну, герої не зовсім ті, щоб камбекати, якщо чесно.
Ситуація лише погіршується. Зараз так, Зібе!
Зібі. Та все.
Це якийсь стиль, знаєш, тобто, ну, від нього не побачив там ані мансу, ані спроби якось ілюзію законтролити. Ну, у нас є ще продовження цього епізоду.
Там shapeshift. І що будемо робити?
І Супернова.
Будемо яйце ставити. Шторм. І яйце можу розірвати. Ні, Ніша! Ніша на хасті просто нічого не помічає взагалі. Підкоп по двох героях. Мірану вбили. Боксі TP out намагається зробити і зробить.
Так, тому що Карапас. Акційна гра. Подивись, де знаходиться Дарксір.
Хаста.
Його побачили, тому що є свої власні глибокі варди в тому місці. І Зібе вакуум. Прикольно, але, ну, все.
Та ні, ну. Дарксір — це руїна. Його контрі тут абсолютно все. Гліпнір, Нікс, Тускар. Ну просто йому, от його цей вже немає. І Фенікса після байбеку знаходять. Ніша, dominating і Імершина чіпляють Гліпніром. Інсенія там поки що живий. Ну і Імершина, напевно, як тільки Дастами побачить, він може ще на Супріма спробувати стрибнути, але.
У, яка тичка там була від Ніші.
Угу.
Там одразу мани, тому що Нікс такий, що не злізе. Є телепорт, але тут Sleeping Dart. Immersion ще підстрибує до Нікса, і це має бути. Хоча й не має бути, тому що Карапаси вже відкотилась.
А він ще і з Гастом, його вбити насправді. О, Лікан його вбиває, тому що Ghost закінчився. У Інсені є що Force Staff. Ніша шарди поставив на крипів Отакера. Він не відчепив ні від Мирани. Ще й ДК чіпляють, у Заї є БКБ, Зай вже вийде. Це гарний момент для.
Думаю його.
Тут у нас тим часом на Нішу напад, а Ніша без Аєгісу, але є БКБ. Тут яйце його вбивають скрізь. Це БКБ і яйце добиває все ж таки Мікі Гліпнір. Шторм Спіріта забрали. Ще й Отакер намагається тепер просто вийти. Може, Боксі забрати з собою? Боксі забирають. Дуже гарне виконання і крутий вакуум на стінку. Мікі в БКБ, а Аєгіс у нього все ще є, тому це не так небезпечно. Але тепер він буде без БКБ. І Отакер triple kill тут робить. Майже в соло, можна сказати. Дуже сильний імба, як і на Феніксі, в принципі. Ну, тобто, якщо таке питання вже ти ставиш, то.
<laughs> Ну, я розумію, про що йде мова. Диви, як Мірану можуть швиденько вбити. Ну, це також.
Щось Мірані грівзів не вистачає, от шторма поки що не забирають взагалі. Слухай, все. Шість хат у когось зараз можуть просто. Ніша стрибає вперед і буде намагатися когось забрати, а кого ульт Фуріона, а Супріма він TP out зробив.
Він зробив TP out. І, до речі, я помітив, ось ця мана була, якщо я не помиляюсь.
Я не знаю, він хотів, мабуть, забайтити чи щось таке викуповується. Що вони роблять? Все так гарно було у вас, хлопці. Що за buyback від Шторма? Він летить на цю заставу, а тут Ніша може Фенікса вже добити. Що там далі у нас? Мірану під нуліфаєром намагаються вбити, дуже довго не вбивають. Рікі теж на buyback натискає. Мікі в БКБ б'ється проти Отакера. Отакеру боляче. Зібі! Зібі просто майже згорів за секунду. Супрім вже на цій мані намагається вийти. Просто взяли і заруїнили собі самі гру.
Це нереальне фіаско. Я не знаю, на що розраховувати.
Все добре, все ок. І тут ти такий, треба олинчик зарядити. От прямо зараз треба пограти.
<laughs>
Треба от пограти з закладом на всі гроші. Рікі без байбеку можуть вбити першим. Там під Гліпніром Лікантроп, його контролять, він нічого не натискає. Рікі теж можуть вбити. Яйце розірветься? Ні, яйце просто забирають тут. Мінус 3 герої, тільки Нікса. І там ще й Дарксір теж зараз загине. Всі дуже биті у Liquid. Але ж, ну, це що? Це як?
Якось розгледіти це потрібно. Так, вже підіймаються на базу, все, починають руйнація цієї вежі. І що далі? Що далі? Лікантроп немає найважливішого герою. Викупів ще 2,5, там 3 хвилини немає у більшості героїв команди ITB. Ось ти кажеш, так, там, що боротьбу побачити. Я впевнений, що боротьба буде, тому що ITB грають реально прикольно. Дуже, дуже так, я не знаю, по-молодому щось.
Ну, мені здається, що це факт.
Що то я за старий.
Але при цьому, мені здається, це, там, знаєш, після 15 хвилин, от наступні 20, так, і йому не довелося там рятувати всю свою команду. Були помилки 100% від Liquid, і стрибки, і від Боксі, і від Зая. Але от зараз вже, ну, коли тут за Боксі, щоб його вбити, витрачається Шторм Спіріт і Лікантроп, а Нікс не помирає, Кідаро помирає. Це GG, це 1-0. Liquid відкривають рахунок у цій серії, друзі. Ух, яке яєчко. І навіть йому не дають. Навіть йому не дають вибухнути. Це дійсно один.
Використали, але в цей час Ніша сам міг бути під сканом, тому можуть навіть не здогадуватися, що тут є додаткові герої. Напад на Нішу відбувається, але тут зі спини прибігає Боксі і затовк просто Імершену він.
У нього ще Фейрік. Жахливий момент, там ще і, я не знаю, він тільки що взяв шостий, чи він вже в нього?
Снайпер, я дивлюсь, взагалі відпочиває. 3,5 тисячі він майже коштує.
Так він і лінію не залишає, і вони знов намагаються вбити в міді Бетрайдера. Це прям у них ультимативна ідея, це задомінувати нішу, який от зараз все ж таки гине від ультимейту Фуріона, а тут будуть ще герої, а тут є вже снайпери, Супрім теж гине, і Отакер гине, який жах!
Це просто жах. І той Faceless Void, в якого ще й була хроносфера, бачиш, він її мало що не використав, він ще й загинув.
Ну що, ну чому?
Я от навіть не знаю, зараз тут Інсейнію може навіть забере і Зібе, так і є. От питання таке, як ти вважаєш, суперфарм або на якийсь мегаконтроль? 11 хвилин вже 3000 переваги за Liquid, буде dive на Мікі, Боксі тут вже його підстраховує. Телепорти, я впевнений, готові Ліквіди давати, якщо що. Отакер ставить хроно, Ніша неподалік. Снайпер все ще живий, відштовхує, Глобал пішов. Снайпер в торнадо, але там Бетрайдер летить і вже Ерспіріта втратила. А тут ще і Зай з'являється, і є ласо, і це ласо буде, і Отакер буде гинути. Ну, це вже...
А, це катастрофа, це катастрофа.
Пам'ятаєш, ми з тобою на минулій карті говорили про те, що скільки буде спроб і шансів взагалі у Into the Breach. Для того, щоб у цій серії мати шанси, треба було на першій забирати. Бо на другій одна... Поки не послухає, що вони там і як вони спілкуються, так, це теж питання. Взагалі, мені здається, знаєш, що в доті дуже не вистачає, так, Отакер разом з Зібі за хроно будуть вбивати цього Рубіка. В доті дуже не вистачає дисциплінованих команд, які викладаються на кожному матчі. І поки що виглядає так, ніби Liquid одна з таких команд насправді у цьому сезоні. Ніша тут щось затримався. А куди саме ці шановні джентльмени планували свій smoke з мідлейну? Мейтів 40 секунд. А, ДПшка просто в міді екзорцизм протиснула. Дуже несподіваний gank був для вежі, я впевнений.
Слухай, gank ще не завершився gank.
Ну вона ж не помре тут, ні? У неї зараз буде екзорцизм закінчуватись, вона до фула відхилиться. Зай, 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 сифони, що відбувається?
Ну, він підходить. І сифончики, і сифончики працюють! І сифончики заходять!
Into the Breach! Це друкування в прямому ефірі відбувається, і фолова ДПшка зараз буде.
Ці телепорти, ці допоміжні телепорти. Я з минулої мапи, коли там Нікс прилетів на другому рівні, я взагалі в шоці досі сиджу тут і такий, типу, невже це було реально? Інсенія знову ж таки стає жертвою.
А Ніша хоче знов компанію скласти.
Але так, буде продовження, і ласо є.
Ласо.
Все є, все є, все є. Будуть вбивати Зібі.
Так, Боксі пішов далі за Супрімом. Є, ой, яка колба неприємна від Ніші була. Мінус інвокер, знов Супрім помирає, знов невдалий момент від нього. Тут Зай вже пішов, ще й ultimate від Біста був. Де ж снайпер? А ось снайпер.
Ну дивись, Immersion наче покотився вперед, але його, можливо, зараз там трошки назад відкотять.
Але Супріму треба для цього трішки інакше грати.
Але бачиш, тут є detection, знаходять того інвокера, відтягають його поглибше до себе і вбивають. І допомогти якось Сайленсер, окрім глобалу, не може. Earth Spirit, ну, також на даній.
Нічого немає, навіть Мекі, 22 хвилина.
Ну, це якийсь дуже незрозумілий Earth Spirit. Тобто ми до чого звикли, коли ми бачили Earth Spirit раніше. Immersion, до речі, грав в ті часи і грав досить непогано.
Ну, він був одним з найкращих Ерспірітів Східної Європи.
Так. Коли ти просто приходиш десь раненько, знаєш, нападаєш, тут люди вмирають.
А, він двох б'є, він удвох б'є зараз.
Люди вмирають.
У бік перемоги ITB, можливо, чи навіть просто там вирівняної гри. Встановив він вард тут, але це могли помітити. Зараз ми це перевіримо.
Ай-яй-яй. Нічого не дають зробити. БКБ протиснув снайпер, як це погано. І Бетрайдер теж може встигнути протиснути БКБ і дати ласо, і Мікі б'є. В нього зараз БКБ скінчиться, може спробувати вбити Мікі якось за global. До речі, непогана бійка поки що виглядає. Але там же Біст забирає ще одного героя, це був Earth Spirit. Іде далі на Супріма, там Боксі просто в соло, він всіх. Як же Боксі цю бійку відіграв? Абсолютно геніальний Primal Beast, який, от якщо нам зараз будуть показувати шкоду, зверніть увагу, скільки шкоди завдав Primal Beast у цій бійці. Це... Що? Не чую?
Мені на цю тему, до речі, сподобалось дуже прикольно в... Так, що там? Зараз розповім, зараз вб'ють Емершена.
В якомусь відосі Вальф, який був.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це було в фільмі Warcraft.
А, ого. Там намагаються вбити снайпера, снайпер, снайпер б'ється, форстафається, і під сайленсом атакер БКБ закінчилося.
От той самий Faceless Void, який контролює час.
Так, і не почув він, що його вбивають, як і всю його команду, а там снайпер від чогось помер, там Емершен його все ж таки Magnetize.
Help. Атакер. Help.
Ультракіл від Зая. Відмічаємо цей неймовірний.
Так, а їх з кожною секундою менше і менше стає. Ось зараз буде напад.
Пішов в кат, там ДП ультує, Зай стрибає з блінка вперед. Хроно на ДП, ДП намагаються вбити. Вбили ДП, там Бетрайдер полетів, і навіть не потрібно ДП тут, навіть не потрібно величезне ДП. Все ще живий снайпер, все ще б'є по Войду, Войд, Войд! Хроносфера вкрадена від Рубіка, до речі. І снайпер стоїть за нею.
Непогано.
Войда просто, ну подивіться, що з ним. Це 2-0, друзі, не було боротьби на